Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний. Ну що ж, після вчорашнього вечірнього теракту у підмосковному концерт-холі «Крокус» нарешті з'явились перші подробиці. І навіть російські спецслужби нібито затримали тих, хто за їхньою версією був виконавцем цього розстрілу глядачів у залі. Тож давайте зараз з вами розглянемо головне просто на цю мить. ФСБ Росії опублікувало відео, на якому двох побитих чоловіків, що стоять на колінах, допитують російські силовики. У спецслужбі Кремля стверджують, що стрілки мають при собі, зверніть увагу, паспорти громадян Таджикистану, а захопили їх, коли вони прямували до українського кордону. Ось, власне, і пішов нарешті той самий український слід на ранок. Цікаво, що виданню «Медуза» співробітники пропагандистських каналів заявили, що керівництво наполягає, аби вони дотримувались саме української версії, українського сліду. І держава Україна нібито координувала цей теракт. І цей український слід вже про нього заявила і вигнанка своєї батьківщини Арменії пропагандистка Маргарита Сімонян. Ну, пішли пропагандисти. Взагалі складається враження, що до теракту не були готові, до речі, ні пропаганда, ні Путін. Ось пропагандисти довго вичікували і лише під ранок почали розганяти версію із таджиками, що повертались нібито в Україну. А сам Путін, до речі, мовчить і донині. Вочевидь, він вивчає зі своїми технологами, як краще пояснити росіянам, чому тепер їх можуть розстрілювати перед концертом. І головне, що він всіх знайде і замочить в сортирах, як він вже робив раніше, і, коротше, в них все повертається. Та на що я звернув увагу під час так званого допиту так званих терористів? Ну, по-перше, їхати на завдання і мати при собі паспорти – це, знаєте, схоже на криваву, проте, вибачте, клоунаду. Окрім того, так звані стрілки навіть не змінили номери на автомобілі, що, власне, й допомогло їх визначити, побачивши на будь-якій камері спостереження, яких на околицях Москви просто безліч. Теж, погодьтесь, схоже на абсурд. Йдемо далі. Один із затриманих каже, що погодився розстрілювати людей за 500 000 рублів. Друзі, це 5 тисяч доларів приблизно. Я розумію, що для завербованого нелегала це гроші не маленькі, але погодьтесь, стріляти в десятки людей, стаючи фактично гарантованим смертником за 5 тисяч доларів, ну не знаю, як вас, в мене це викликає такий дуже великий прагматичний скепсис. До того ж, так званий виконавець терору сказав, що для виконання цього кривавого замовлення його завербував проповідник. Тож все ж таки визначіться, він робив це за 5 тисяч доларів, чи це інші якісь, не знаю, там релігійні переконання, на що ви тиснете? І тут версія російських силовиків дає просто, знаєте, поперечний шпагат. Ну і останнє. Схоплені ФСБшниками типу терористи декілька разів повторюють на камеру, що вони познайомились із замовниками через месенджер Telegram.
На цьому вони акцентують кілька разів навмисно. А я вам нагадаю, друзі, що Телеграм російські спецслужби вже неодноразово пробували блокувати. Проте ці спроби були такими недовготривалими, наприклад, під час протестів у Дагестані. Тож давайте не дивуватися, якщо наступним чином і кроком кремлівської диктатури стане блокування Телеграму як вимушеного нібито кроку, аби вберегти росіян від тероризму, а насправді ж просто закручуванням гаяк до максимуму. Ну і останнє, друзі. Таких терактів, я нагадаю, в столиці Росії не було 13 років після теракту в аеропорту Домодєдово. Що думаєте про ці версії? На що ви звернули увагу? Впевнений, ви слідкували за новинами. Пишіть в коментарях. Скоро побачимось.